Скажу я вам, що НАТО, як блок, надійно спить. Стаття велика, п'ята, давно на 6 висить. І нехай пробачать мені мій сарказм любителі простих рішень, миру і взаєморозуміння між народами. Я насправді не завжди такий. Буваю милим і пухнастим, але зараз не той випадок, занадто висока ціна. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Наш великий збір донатів триває. Осінь увійшла в свої права, ночами вже стоїть дубак, тепер хлопцям потрібні гріки, а саме вебасти. У ролику за тиждень на вихідних відзвітую про зроблено. А поки що повідомляю, що вже зібрано майже 75 тисяч, а потрібно ще стільки ж із нуликом праворуч. Приєднуйтесь. Всі посилання на всі форми донатів завжди в описі і в першому коментарі. Ну хіба не злісна, передбачена багато разів краса в лапках сталася? Ні, ви просто собі це ще раз уявіть. Тиха європейська ніч, вересень, цвіркуни, місяць підсвічує мирний ландшафт у Польщі та всій Європі і раптом бац! Шахеди, гербери та інші дельтаплани з моторчиками ці мілі гості з Кремля вирішують влаштувати імпровізований тур польським небом. Не на запрошення, звичайно, а так, по-сусідськи, але з феєрверками на борту. І Польща змушена влаштовувати повітряний цирк з НАТО, щоб збити з пантеликою курсу цих незваних туристів. Це не сценарій голлівудського блокбастера, а реальність, де Росія тестує нерви Європи, а Європа, як завжди, відповідає глибокодумними заявами і нульовими діями. Ласкаво просимо до огляду ситуації з залетом російських дронів до Польщі, історії, сповненої провокації і, звичайно, сарказму. Бо як інакше реагувати на те, що Путін і Ко продовжують грати в «перевір мою сміливість», а Захід відповідає «ми моніторимо ситуацію, у нас повно танків і рішучості». Аналітика, цитати, оцінка ризиків і навіть їдкі коментарі від українців, які, погодьтеся, мають повне право на сарказм. Яку вигоду отримала на Росія від атаки на Польщу за допомогою дронів? Перевірка гіпотез неготовності оборони, тестування політичної реакції, тестування колаборації НАТО, тестування безсилля та імпотенції НАТО, тестування лояльності Трампа, тестування безсилля Трампа, тестування факторів поразки, тестування реакції суспільства, перевірка гіпотез розрахунків щодо оперативних стратегій, посилення страху суспільства, підживлення колабораціоністів та корисних політиків, гра хороший, поганий коп, РФ нападала, Білорусь допомагає. І все це всього за ціною двох десятків мопедів з крильцями. Висновки дуже погані. НАТО і Польща не готові до війни і дуже швидко її програють, якщо РФ відкриє другий фронт. Хороші. Поляки зрозуміли, що наступний етап війни впроваджується, і самі побачили, на якій глибині проходу і якого саме вони і НАТО зараз знаходяться.
Давайте трохи історії, щоб зрозуміти, що це не разовий упс від російських літераторів і балерин, які просто напилися самогонки. Все почалося ще в 22-му році, коли Росія розв'язала повномасштабне вторгнення в Україну. Вже 15 листопада того року в польському селі Пшеводу впала ракета, вбивши двох людей. Спочатку всі запанікували. Росія атакує НАТО, але потім з'ясувалося, що це була нібито українська зенітна ракета, яка збилася з курсу під час відбиття російського удару. Ой, як ніяково. Польща, звичайно, засудила, але ніхто не став ескалувати, адже це ж не навмисно. А на Росія? Вона просто продовжила бомбити Україну, знаючи, що Захід боїться переступити червоні лінії, намальовані Путіним нігтем на серветці. Далі більше. У березні 24-го року російська крилата ракета ненадовго залетіла в польський простір біля містечка Осерду. Польські радари засікли її на 39 секунд, вона пролетіла 2 кілометри і повернулася в Україну. НАТО підняло винищувачі, але стріляти не стали. Не загрожувала безпосередньо. Потім, на початку лютого 25-го, російські дрони впали в Молдові та Румунії. Знову випадково, під час атаки на Україну. Румунія, член НАТО, теж моніторила, але не більше. А тепер кульмінація. 10 вересня 25-го року близько 23:30 Росія запускає не менше 19, а можливо 23-24 дронів камікадзе прямо у Польщу. Не в Україну, а навмисно в Польщу. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що це було безпрецедентне порушення. Дрони залетіли глибоко, тимчасово закривши 4 аеропорти, включаючи Варшавський. Польські та натовські винищувачі, включаючи голландські та італійські, збили як мінімум 3-4 з них, а уламки пошкодили цивільні будинки. Це перший випадок, коли НАТО відкриває вогонь під час цієї війни. Вітаємо, панове! Ви нарешті почали приходити до тями. Аналітика тут проста, як росіянська пропаганда. Це не випадковість, а цілеспрямований тест. Путін знає, що НАТО – це клуб джентльменів, де всі говорять про солідарність, але ніхто не хоче бійки. Навіщо дрони в Польщі? По-перше, щоб відволікти українську ППО, дрони летіли над Польщею, щоб вдарити по Україні з несподіваного напрямку. По-друге, щоб перевірити реакцію. Збиєте чи знову моніторинг? Експерти кажуть, що це найсміливіша провокація Росії на Заході з початку війни. Якщо раніше порушення були короткими, то тепер масові, зі збитками. Росія використовує дрони як дешевий спосіб ескалації. Вони малопомітні, дешеві, шахед коштує копійки в порівнянні з ракетою. І якщо їх збивають, ну це ж ми не спеціально, просто туди сильний вітер подув. А Польща? Вона на передовій, кордон з Україною, логістичний хаб для допомоги, Ржешув ключовий аеропорт і тепер мішень. Аналітики відзначають, що це може розколоти НАТО. Якщо не відповісти жорстко, Путін зрозуміє, що можна і далі. А якщо відповісти, ризики ТСВ – ідеальний клин. Тепер до цитат, вони, як завжди, сповнені пафосу і порожнечі. Почнемо з НАТО. Генсек Марк Рутте заявив, порушення польського повітряного простору російськими дронами минулої ночі є неприйнятним. Це ще один доказ того, що російська війна агресії виходить за межі України. О, як суворо! І що?
Ніяких змін у позиції НАТО. Президент Трамп, не втримавшись, запостив загадкове «Here we go», мабуть, натякаючи на ескалацію, яку він завжди пророкував. Польський прем'єр Туск був конкретнішим. Ми зафіксували 19 вторгнень дронів, деякі проникли глибоко, викликавши закриття аеропортів. Лідери Франції, Британії, Німеччини та Канади засудили інцидент колективно. Підозрюване російське вторгнення. Навіть ООН глибоко стурбована і моніторить, а сенатор Грем із США: російські дрони у повітряному просторі НАТО в Польщі абсолютно неприйнятні, і закликав до санкцій. А які санкції? Такі, як раніше? Так Росія їх колекціонує як значки. Ах, п'ята стаття НАТО, цей священний грааль колективної оборони. Атака на одного, атака на всіх. Звучить круто, але як це працює на практиці? Польща не викликала її, а замість цього активувала статтю 4 – консультації. Чому? Тому що дрони – це не повномасштабне вторгнення, а порушення. НАТО пояснює, щоб активувати п'яту, потрібна збройна атака, а не випадковий дрон. Але експерти сперечаються, якщо це навмисно, а це так, то це тест. У 22-му після Пшеводова теж обговорювали, але вирішили – ні. Тепер, після 19 дронів, Польща консультується, але не ескалює. Іронія. НАТО створено, щоб зупинити Росію, але боїться застосувати свою головну статтю. Ніби чекають, поки Кремль не скине щось прямо на Варшаву. Ризики бездіяльності Європи? О, це окрема комедія жахів. Якщо не відповісти жорстко, Путін зрозуміє. Можна продовжувати. Сьогодні дрони в Польщі, завтра в Німеччині або в країнах Балтії. Ризики для цивільної авіації, бездіяльність заохочує агресію, що може привести до відкритого і набагато більшого конфлікту, економічно – збитки від уламків, страх інвесторів, політично – розкол в ЄС, де одні – Польща, країни Балтії, хочуть жорстокості, інші – Німеччина, наприклад, переговорів. А якщо не діяти, ризик ТСВ зростає, тому що Путін не зупиниться. Він вже багато років атакує інфраструктуру України, а тепер і Польщі. Експерти попереджають, це найсміливіший тест західних оборон. Бездіяльність як запрошення. Приходьте ще, ми нічого не зробимо. Тепер до їдких і бурхливих коментарів від українців. Вважаю, мають повне право. Вже стільки років під дронами, так що сарказм давно в крові. Ну, наприклад, Польща визнає, що не впоралася з двома десятками дронів, а Україна відбила 741 за ніч. Росія, напевно, шкодує, що почала з України. Загалом українці не злі, просто втомлені від того, що Європа прокидається тільки коли дрони над їхніми головами. Але поки знайде тапки і ввімкне світло, на Росія буде під Ла-Маншем.
А тепер серйозно. Я думаю, що Росія даремно влаштувала цей фальстарт, і що вона абсолютно даремно не дотрималася всім відомого вислову, а саме «замахнувся – бий». Я не здивований, що російські полковники розучилися думати. Я здивований, що у них зникають рефлекси. Тепер і Польща, і в цілому вся Європа мають купу аргументів, щоб почати мобілізацію, зрушити бюрократичну машину і наваляти від сусідам в той момент, коли вони сунуться вже не перевіряти, а повноцінно валити. Мені хочеться вірити в те, що тепер почнеться масштабне протистояння, а не обмін писульками в інтернеті і на різнокаліберній офіційності державних і не тільки форумах. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!